Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску, просто зараз. Гроші на операцію витратила на встановлення вікон. Чому багатодітна мати з інвалідністю з Чернігова не може отримати компенсацію? Постійні обстріли, низькі ціни в закупівельників та зменшення кількості роздрібних покупців. З якими проблемами стикнулися пасічники Новгород-Сіверщини через повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Отримав осколкове поранення та став єдиною дитиною на Чернігівщині, яку примусово вивезли з України на територію Білорусі. Як чотирнадцятирічний Сергій з Ягідного опинився за кордоном та яким був його шлях додому. Гроші, які збирали на операцію, витратили на вікна. Квартиру чернігівки Світлани Сивенок пошкодили росіяни під час обстрілу міста в березні. Вона інвалід та мати трьох дітей. Вікна довелось встановлювати за власні кошти, які мали б піти на операцію на хребті. Чи можливо отримати компенсацію за встановлення вікон та хто може її отримати, розповімо у нашому матеріалі.
Оце такі осколки ми познаходили по квартирі. Це в цій кімнаті, потім в спальні, на кухні. Ну тут це з одягу, такий, який зі склом був, ми викидали ж, не перебирали, а це ми виколупували з меблів та з одягу.
У квартиру Світлани у Чернігові в березні прилетів російський снаряд. Жінка разом із трьома дітьми та чоловіком переховувалися у коридорі та не травмувалися.
Той день дуже важко згадувати. Було дуже страшно, тому що взривів було дуже багато в нашому районі в той день. І ми не знали, чи вижимо, чи ні. Там повністю ми двері в квартиру були трохи відкриті, нас просто накрило пилом. Діти почали задихатися. Я, чоловік та син, ми просто накривали дівчаток своїми тілами.
У квартирі Світлани повилітали всі вікна, уламками пошкодило стелю та меблі, а двері на кухню опинилися на підлозі.
Після прильоту у нас тут все посипалося, меблі, всі речі, вікна взагалі у нас впали, були повністю лежали на підлозі. Все було розтрощено, побито. Ходити навіть було неможливо, тому що воно все було просто завалено тут.
Після прильоту жінка з сім'єю місяць жила у бомбосховищі. Потім вони жили в будинку знайомих та отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Комісія обстежила житло родини і надала висновок, що ушкодження не вплинули на загальний стан будинку.
Світлана має інвалідність, і гроші, які вони збирали всією сім'єю на операцію для неї, витратили на вікна, щоб підготувати помешкання до зими. На це пішло сорок тисяч гривень.
Коли трохи заспокоїлася ситуація, ми зверталися до поліції, написали заяву. Далі ми, коли отримали довідку в поліції, зверталися на Шевченка в громадську приймальню. Далі зверталися і в ЖЕК, і в соцзахист. Всюди відписки, розрахунки, як це дорого коштує, за свій рахунок сказали, зараз маємо все робити за свій рахунок. В соцзахисті сказали, вікна наша категорія не підходить.
У Чернігові діє програма з компенсації на встановлення вікон для тих, чиє житло постраждало внаслідок бойових дій. Згідно з програмою, на компенсацію можуть розраховувати пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, сім'ї, які складаються лише з непрацездатних осіб, сім'ї, що виховують дитину з інвалідністю, сім'ї, де є діти-сироти чи діти, позбавлені батьківського піклування. Хоч Світлана має інвалідність та трьох дітей, її старшому сину виповнилося двадцять три роки, а чоловік працездатного віку.
Кажу, давайте будувати, щоб нам на під'їзд дали.
Тому вони не підпадають під категорію сімей, яким можуть компенсувати витрати на заміну вікон. Про це розповіла Суспільному директорка міського департаменту соціальної політики Ірина Марчук.
В кожному конкретному випадку ми розглядаємо пакет документів. Зі свого боку, я би рекомендувала все ж таки подати документи, а право на отримання компенсації ми будемо визначати відповідно до наданих документів.
За словами Ірини Марчук, перелік сімей, яким компенсуватимуть витрати на заміну вікон, можуть збільшити.
Це питання на часі, це питання актуальне і, можливо, буде переглянуто перелік категорій, які будуть право, мати право на отримання цієї компенсації. Будемо дивитись на, в першу чергу на наповнення міського бюджету і, по-друге, на ті категорії, які мають ще додатково проблеми з встановленням вікон.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.
У Чернігівській області від сьогодні у закладах торгівлі алкоголь можна купити з дванадцятої до дев'ятнадцятої. Відповідне розпорядження підписав сьогодні начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Для закладів громадського харчування час продажу алкогольних напоїв залишається незмінним – з дванадцятої до двадцятої години вечора. Як ідеться у розпорядженні, громади Чернігівщини мають право запроваджувати додаткові обмеження на своїй території. У Чернігові розпочався судовий процес у справі двох російських військовослужбовців, яких підозрюють у знущанні над родиною на Чернігівщині та спробі зґвалтування. У Новозаводському районному суді міста сьогодні мало відбутися підготовче засідання, але його відклали.
З причин відсутності належних відомостей про повідомлення про час і місце судового засідання обвинувачених Кулієва та Чудіна.
Враховуючи особливий порядок розгляду даної категорії справ, суд зобов'язує сторону обвинувачення здійснити повідомлення про виклик обвинувачених в наступне судове засідання.
Наступне засідання призначили на двадцять четверте серпня.
Прокуратура зобов'язується здійснити публікацію в газеті «Урядовий кур'єр» наступного виклику на наступне судове засідання. І це вже буде вважатися як належним чином повідомлення.
Російських військовослужбовців Андрія Чудіна та Руслана Кулієва опізнав на фото потерпілий у справі. Хлопець розповів Суспільному, що опинився в окупації разом з бабусею і молодшою сестрою. В їхньому будинку розмістився цілий підрозділ окупантів. Хлопця били і виганяли ночувати на вулицю у мороз, а до дівчини чіплялися і намагалися зґвалтувати. Розповісти про все це наважилися, коли російські війська залишили регіон.
Отак брав і казав, якщо ти будеш кричати, коли я буду до тебе домагатися, то я тобі скручу шию, а якщо ти мені не даш по добровільному і будеш кричати, то я вб'ю бабу і брата, і тебе всі зґвалтують. Ще він мені казав, що ти либо даєш, либо я тебе пристрелю.
В хаті стріляв на кухні та на подвір'ї. В кімнаті лякав мене мухою ручним гранатометом. Направляв на мене і каже, щас стрільну, каже. А я стою, улибаюся, а він задає питання, а чому ти улибаєшся? Я кажу, ну, тому що якщо ви тут стрільнете, то ну, і мене, і вас не буде.
Це перший зафіксований випадок сексуального насилля в окупованому населеному пункті на Чернігівщині, в якому підозрюють російського військового. Справу Кулієва та Чудіна розглядатимуть заочно, тобто без їхньої участі. За жорстоке поводження із цивільним населенням під час війни росіяни можуть отримати строк від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Як повідомляло Суспільне раніше, де зараз перебувають підозрювані, в прокуратурі сказати не можуть. Не виключено, що вони продовжують воювати на території України. Повістки про виклик до Чернігівської обласної прокуратури на кінець червня опубліковані на сайті. Прокидаються під звуки обстрілів на пасіках, закупівельники пропонують низькі ціни за мед, а роздрібних покупців стало менше. Відміна квоти мита на український мед теж нічого не дає, бо порушена логістика. З такими проблемами після російського вторгнення стикнулися пасічники Новгород-Сіверщини. Це громада на півночі Чернігівщини, територію якої постійно обстрілюють російські війська. Подробиці розповість Олексій Косопчук.
Пасічники Юрій і Анатолій розливають свіжий мед. Гречаний. Він найтемніший з усіх. Їхні пасіки кочові, кочують з весни. В теплу пору тут проводять часу більше, ніж вдома. Юрій чотири місяці на рік живе і працює в цьому маленькому будиночку біля своїх вуликів.
Як вивезли ми у маї місяці, це вже ми пізно вивезли, то в апрелі завжди. І до осені, поки До кінця августа.
До російського кордону від цієї пересувної пасіки близько сорока кілометрів. Найбільше Юрій непокоїться, що раптово почнуться військові дії, а він не встигне забратись звідси. Щоб згорнути і вивезти все це господарство, потрібно не менше двох днів. Обстріли ж чує регулярно, найчастіше, каже, під ранок.
Така да- від вас же далеченько, наче стріляють.
Да ладно, далеченько, да, чутно добре.
Інша проблема місцевих бджолярів під час війни, каже сусід по пасіці Анатолій, низька ціна на мед. На Новгород-Сіверщині за кілограм гречаного меду, каже, дають тепер шістдесят дев'ять сімдесят гривень.
Конечно, мало. Если сахар больше тридцати. По себестоимости мед и сахар, я думаю, разница відчутна дуже добре.
На базарі, каже, можна продати дорожче – сто вісімдесят гривень за кілограм меду, але для нього ринок не вихід.
В город везти, реалізувати, там стоять, продавати його. Времени нема, бо тут роботи багато.
Єдиний вихід – продати перекупникам, і називає гуртову ціну, яку вважає прийнятною для себе.
Хоча б давали гривень дев'яносто за наш труд. Якщо чиста акація, то хоча б гривень сто двадцять. Ну, гречка гривень би дев'яносто. Ну, хай рапс разнотрав'я, ну, гривень вісімдесят хоча б.
Зараз Юрій і Анатолій оформляють на свої пасіки паспорти. Сподіваються, це дозволить отримати фінансову підтримку з боку держави.
Якщо держава буде трохи фінансувати пасічника, то можна буде закупити вощину, стройматеріал, який на рамки, лікарства ж ще таке буває, кліща треба, все подорожало.
Оце во, сімейка. Да, це, це недавно ця сім'я. Во.
Наталія показує наймолодшу сім'ю на своїй пасіці.
О, бачите? Ну, це, може, неділь дві назад вона вийшла. Щас ужари. А, і вже вкусила.
Наталія розповідає, цьогоріч пасіку не вивозили. Чоловік через російське вторгнення втратив роботу. Цех в лісництві закрили, то поїхав заробляти гроші у Київ. Бджіл залишив на неї. Жінка каже, невеликою пасікою, як у них, можна було б заробляти на життя, але не з теперішніми цінами на мед.
Є в нас один оптовий закупщик меду. Ну, ціну, звісно, дають вони малу ціну. Сказав, що шістдесят чотири шістдесят три гривні за кілограм.
Роздрібна торгівля дає змогу продати дорожче – до двохсот гривень за літр, але, каже Наталія, покупців стало менше.
Через те, що ж війна, в людей роботи немає, соответственно, немає коштів за що купляти.
Врожай меду цьогоріч кращий, і бджоли множаться, бо не стали вивозити пасіку на поля. Коли так робили, то після обробки соняшника бджоли гинули масово.
Минувші роки завжди ми вивозили в цю пору, як починав соняшник, десь на поля. Як соняшник посушить, вони починають сипатися. Значить, у нас осталось було шість сімей, було більше сорока.
Відміна мита і квот на український мед з боку Євросоюзу не рятує ситуацію для невеликих пасічників, які є на Новгород-Сіверщині, каже жінка.
Туди нам ні. Це великі оці, що займались раніше, почали займатися. Ось оцей у нас, що скупає оптом мед, він, мабуть, я так поняла, мабуть, він кудись його відправляє.
Ну, це, ну, якщо нам зайнятися, я не, я не знаю, з чого почати просто. Це треба, щоб підтримка якась була, щоб хтось хоча б, ну, підказав, як це зробити. А самим я не знаю. Нам, простим селянам, як це зробити.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Із п'ятниці п'ятого серпня по неділю сьомого серпня рух маршрутом Київ-Чернігів буде можливим дорогою Р шістдесят дев'ять Київ-Вишгород-Десна-Чернігів. Сполучення трасою М нуль один з технічних причин у ці дні не працюватиме, повідомляє служба автомобільних доріг в області. Обмеження стосуватимуться й усіх видів транспорту, як вантажного, так і легкового. Водіїв просять врахувати це під час планування поїздок. чотирнадцятирічний Сергій Сорокопуд з села Ягідне – єдина дитина на Чернігівщині, яку примусово вивезли до Білорусі під час активних бойових дій. Про це Суспільному розказала начальниця відділу ювенальної превенції поліції Чернігівщини Оксана Огненко. Хлопця поранило у плече, коли він вийшов з підвалу, де його разом з родиною та ще понад трьома сотнями жителів села утримували окупанти у березні. Про шлях його повернення додому дізнавалась Аліна Клименко.
На цьому фото чотирнадцятирічний Сергій Скоропуд повертається з Білорусі до рідного села Ягідне на Чернігівщині. За кордон хлопця ще у березні примусово вивезли окупанти. Сергій з родиною десять днів провів у шкільному підвалі, куди росіяни зігнали понад триста п'ятдесят жителів села. тринадцятого березня його з сестрою випустили на поверхню – подихати і сходити за окропом. В цей момент за кілька сотень метрів впав снаряд. Уламок розрізав хлопцю спину від плеча до пахви на двадцять сантиметрів та зламав два ребра.
Дуже боляче було, упав, кров з рота йшла, відключався майже, але підбігли люди, забрали мене і відвели до цих русських у медпункт.
Его там пытались прибинтовать, уколы ставить, но были сильные обстрелы, это было очень тяжело сделать.
Ніч Сергій провів у тому ж підвалі. Хлопцю потрібна була операція, тому росіяни вирішили перевести його до польового госпіталю у село Вишневе.
Он уже стоял возле машины, замотанный в этом одеяле в крови. И потом русские говорят, мы его забираем. Я говорю, как? Говорю, я поеду с ним. Они говорят, ну, для тебя места нет, ты никуда не едешь. Мы ему потом спрятали свидетельство о рождении под, под, этот, под одеяло.
Палатки їх медицинські стояли, положили на стол операційний. Спочатку обкололи обезболюючим, а потім почали зшивати трохи.
Далі разом із пораненими російськими солдатами, пригадує Сергій, його гвинтокрилом транспортували до Білорусі.
Я боявся, що ну, цей вертольот просто соб'ють наші.
Сергій потрапив до дорослої лікарні в Гомелі. Там він пролежав майже місяць. Його матір дізналася про це, коли росіяни вже відступили з Чернігівської області. Через брак повітря у підвалі жінці ставало зле. Про сина їй не розповідали.
Галлюцинации, значит, нехватка кислорода була.
Она начала нести бред, Она там, да, выбивала двери, пыталась выйти на улицу.
Той, що там був начальник, мене підписав так, наставив пістолет на мене, сказав, за сорок, Сереж, скільки- за сорок п'ять секунд, щоб тебе тут не було.
Сергія ж після дорослої лікарні перевели до дитячої. Там він провів ще місяць. За цей час йому зробили дві операції.
Спочатку розкрили рану, о, достали мелкі осколочки, маленькі-маленькі, потім знову шили, а потім друга операція – це вже пересадка кожи з ноги.
Рідним вдалося знайти Сергія завдяки посту гомельської медсестри у соцмережах та вперше поговорити із ним.
Он изменился тогда, сам на себя был не похож, но он как-то повзрослел.
Аліна разом із правоохоронцями області розпочала шлях повернення хлопця додому. Дівчина єдина з родини могла поїхати за Сергієм. Коли були готові усі документи, Аліна захворіла на вітрянку. Повернення відкладалося на два тижні.
Він плакав, і я плакала. Не то, що плакали, у нас інтернет не ловив. Ми по городах бігали так, щоб ін- інтернет щоб зловив, щоб із ним побалакати тільки за це. Він, ви мене бросите. Ну я кажу, я бросив, ми, ми тебе заберемо, подожди ось це. Аліну то вже зеленка, там вся зелена повністю. П'ять разів на день мазали.
Ми зв'язалися з лікарнею ще раз, і нам сказали, що нам підуть на зустріч ще на декілька днів для того, щоб потримати його у лікарні. Тому що якби його перевели до санаторію або закладу інтернатного типу, тут вже було б набагато важче його звідти зібрати.
Шлях Аліни до Гомеля, який від Ягідного у ста тридцяти кілометрах, тепер лежав через Польщу до білоруського Бреста, потім до столиці Мінська, звідти вже до Гомеля.
Я побачив свою сестру, і <laughs> це було, ну,
На зворотньому шляху Аліна із Сергієм вирішили ризикнути та спробувати пройти через білорусько-український кордон у Волинській області. Оксана Огненко каже, були готові до різних сценаріїв розвитку подій, тісно співпрацювали із прокуратурою області та прикордонниками.
Кожного дня вони нам оновлювали інформацію, які можуть виникнути труднощі, які можуть бути проблеми і шляхи їх подолання. І для того, щоб сказати все, їдь до кордону, потрібно було все ж таки ще раз це все одумати, осмислити, ці всі ризики передивитись.
Мальчик привез до границы, и там мы уже часа три провели, так как еще с этой выпиской была непонятка, так как там было написано «Слава Украине». То есть врач был украинский, и он вот так вот красиво преподнес это все, но он не подумал, что это на границе страна агрессора, можно так сказать. То есть Нам сначала не поверили, очень долго все проверяли. Потом вот так вот пешком еще полтора-два километра шли. Там нас уже встретила служба полиции.
У зруйнованій окупантами квартирі мама Сергія показує медалі та грамоти сина. До вторгнення росіян хлопець займався боксом. Щоб поновити заняття, тепер Сергію потрібна реабілітація.
Спина його болить, руку тяне.
Сам Сергій поки мріє про відпочинок у безпечному місці. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.